Підтримаєте ви легалізацію продажу землі, тому що ринок був, є, і він на сьогоднішній день іде повним ходом. І то, що зараз там розказують, що не треба продавати землю, не треба там, та треба її просто продавати і треба легалізувати, тому що вона, ті, хто хотів продати, вже давним-давно її продали. І всі це прекрасно розуміють, всі це прекрасно, чудово всі розуміють. Але на сьогоднішній день, вам сказати, хто фінансує ці всі забастовки? Я вам скажу, люди, яким Юлія Володимирівна видала по 50 гектарів, вона каже, там постійного користування, які вже давно померли і до сих пор нею пользуються. Хорошо, окей, могли б розпаювати. Юлія Володимирівна, у нас на сьогоднішній день 425, 414 или 416, не буду, одноосібників і фермерів у Петрівському районі. Ви знаєте, скільки вони податків платять? Аж 300 тисяч на всіх.